Вітаю усіх на каналі Kidsfun U A. Сьогодні у рубриці «Будуймо разом» ми створимо ось такого смайлика. Як гадаєте, яку емоцію він демонструє? Звичайно, радісну, приємну, правда ж? Це емоція сміху, адже ми бачимо ротик і зубки, наче посміхається смайлик, а також заплющені від задоволення оченята і навіть блакитні кубики нам показують такі сльозки радості. Цікаво, коли ви відчуваєте таку емоцію? Пишіть у коментарях. Ви готові створити такого смайлика? Тоді вперед!
Для конструювання смайлика нам знадобляться такі деталі. Цеглиночки два на шість виступів, два на чотири виступи, найбільше кубиків два на два виступи та цеглиночки один на два. два на шість виступів. Жовтих нам потрібні чотири деталі, одна чорна та одна біла. Загалом шість цеглиночок два на шість виступів. два на чотири виступи, жовтеньких п'ять та дві чорні. Загалом сім цеглиночок два на чотири виступи. два на два виступи жовтеньких у мене одинадцять, дві білі, дві блакитні та дві чорні. Загалом сімнадцять деталей два на два виступи. один на два виступи, чотири жовтенькі та шість чорних, тобто десять цеглиночок один на два виступи. Погляньте ще раз та підготуйте деталі заздалегідь. Почнемо будувати смайлик із цеглиночки два на чотири виступи жовтого кольору та два на два виступи. Ставимо ці деталі горизонтально в одну лінію. І готуємо наступні дві цеглиночки два на чотири виступи. один, два. Ми маємо їх поставити на три рядочки кожну, так, щоб вони посередині зустрілись. Почнемо з тієї, яка прикріпить кубик. один, два, три. Закріпили. Друга цеглинка рухається назустріч. один, два, три. Ось що у нас вийшло. На наступному кроці ми вже почнемо робити ротик смайлику. Отже, готуємо одну цеглиночку два на шість виступів чорного кольору та дві деталі два на два жовтенькі. Почнемо із найдовшої цеглинки. Ми її розмістимо посередині, отже від краю потрібно відступити один рядочок.
У нас залишилось по одному вільному рядочку праворуч та ліворуч. Саме сюди ми і встановимо кубики. Кріпимо з однієї сторони, тепер з іншої. Продовжуємо будувати ротик, готуємо дві деталі два на чотири виступи чорного кольору та дві деталі два на два виступи жовтого кольору. Почнемо із кубика. Його ми маємо встановити з краю на один рядочок. Ось так. Тепер кріпимо цеглиночку два на чотири, ще одну чорну цеглиночку і залишилось місце для кубика. Далі збудуємо зубки. Адже наш смайлик так широко посміхається, що видно всю його усмішку. Зубки у нас будуть білого кольору. Заготуємо цеглиночку два на шість виступів білу та дві два на два білі, а також дві цеглиночки жовті один на два виступи. Почнемо із жовтої двічки. Ставимо з краю на кубик. Далі білий кубик, довгу цеглиночку два на шість, знову білий кубик і двічку. Впорались ще з одним рядом. Далі потрібно все це закріпити. Для цього найкраще підходять цеглиночки довгі, два на шість виступів. Отже, підготуємо таких дві жовті деталі. Їх потрібно буде порівняти з краєм. Ставимо першу цеглиночку так, щоб порівняти її. Ось, і міцно закріпимо. І залишилось місце для другої. Тепер почнемо будувати очі. Пам'ятаємо, що наш смайлик так посміхається, що навіть слізки проступають. Для цього нам знадобиться кубики блакитного кольору дві штучки. Чотири цеглинки один на два виступи чорного кольору. Це для оченят.
Очки прижмурені від задоволення. І дві цеглиночки один на два виступи жовтого кольору. А також одна деталь два на два виступи жовтого кольору. Давайте почнемо із серединки. Візьмемо жовтий кубик, встановимо посередині. Як знайти серединку? Тут у нас є лінія стику двох попередніх цеглиночок. Саме на них розміщуємо кубик. Праворуч та ліворуч від кубика встановимо чорні двічки з однієї сторони та з іншої. Далі жовті двічки. Теж повторимо. Знову чорні. І залишилося місце для кубиків. Слізки встановили. Будемо завершувати оченята. Подивіться, зверху така у нас полосатенька вийшла лінія, схожа на якогось джмеля. Тепер готуємо дві цеглиночки два на два виступи жовтого кольору. Навіть не дві, а цілих три. Ще одненьку додамо. Дві цеглиночки два на два чорного кольору та дві цеглиночки один на два виступи чорного кольору. Почнемо із краю. Отже, встановлюємо кубик. Жовтенький кубик рівняємо із попереднім. Далі встановимо чорний кубик. Потрібно додати двічку для того, щоб око було завершене. Ось. Кубик та двічка у нас утворили таку наче цеглинку два на три. Далі жовтенька переділка, носик начебто. Знову чорна двічка і чорний кубик. Завершуємо жовтою цеглинкою. Уже обличчя смайлика готове, залишилось тільки заокруглити його голівку. Підготуємо цеглиночку два на шість виступи та два кубики два на два виступи. Цеглиночку два на шість поставимо зверху посередині. Від краю має залишатись три рядочки з одного та з іншого боку. Посередині це якщо у нас з двох сторін залишається однаково. Поряд встановлюємо кубики. Один кубик праворуч від довгої цеглинки, інший ліворуч.
Заокруглюємо знову, готуючи дві деталі розміру два на чотири виступи. Один рядочок від краю пропускаємо, такі сходинки робимо і встановлюємо першу цеглиночку. Поруч другу. У нас залишилась остання деталька розміру два на шість виступів, жовтенька. Я думаю, що ви вже здогадалися, що ми знову відступимо від краю по рядочку, зробимо ще одну сходинку, а її встановимо зверху посередині. Ось так. Смайлик готовий!
Чудовий смайлик у нас з вами сьогодні вийшов. Дякую усім, хто будував разом зі мною. Присилайте свої фото та відео на сторінку kidsfun ua в інстаграмі. Посилання знайдете в описі. До зустрічі під час наступних відео, а щоб побачити їх знову, підписуйтесь на YouTube канал. До нових зустрічей!